Чорна п'ятниця в Аврорі – це гарний привід купити все необхідне за приємними зниженими цінами. З 28 по 30 листопада на понад 1000 товарів знижки до мінус 50%. Додивіться відео до кінця, тому що вас буде чекати приємний сюрприз. А зараз вам покажу добірку корисних товарів для прибирання вашої оселі, засоби для прання та й загалом різна корисна побутова хімія. А ще знайшла за приємною ціною новинку-цікавинку кухонний таймер у вигляді соковитого лимона. Невеличка така дрібничка, але дуже прикольна. І я не втрималась і кинула її собі до кошику. А як вона працює, я вже покажу в наступному відео. Топчиком цієї акції «Чорна п'ятниця» є знижка на чай Ловаре, велика коробка на 32 штучки. А на шоколад та інші смаколики, які є в наявності у великому асортименті, також знижка і продаються за привабливими цінами. До речі, лише 28 листопада діє додаткова знижка 5% на всі товари у чеку.